Було сказано, що звіт З Н З один ми в цьому році будемо поки що ще формувати в курсі школа.
То тоді дублюємо, ще й курс школа зверху.
Е, Я в- ні, sorry, чекайте, чекайте, я прослухала, звідки ця інформація?
А, Це я спілкувалася з представником департамента, е, який відповідає за підключення всієї області е, до АІКОМ два нуль.
Був цей лист.
А він вже в свою чергу спілкувався з кимось із Міністерства освіти і сказав, що незабаром має надійти такий лист, де буде написано про те, що в цьому році З Н З один буде.
Так, такий лист. Був цей.
А він уже був, цей лист був.
Він був, цей лист уже був.
Ну, я особисто не бачила ще такого листа, що в цьому році все-таки З Н З один в курсі школи буде.
Це лист з департаменту.
Так, він був уже, директор пішов.
Ну, то да. А з- зараз буде ще один лист МОН, де там чітко буде написано, що ми ці звіти, перелік таких-то звітів не подаємо. Е, В курсі школа не робимо в старому айкомі, а їх, в принципі, не буде. Ну, в принципі, не буде. Не, не існує більше З Н З один, вісімдесят три Р В К, один З С О, їх просто в природі більше не буде. Тому вам, м, вам, го- дивіться,
Зі звітами, е, добре, зі звітами зрозуміло.
Знімають Р В К, не знімають. Взагалі звіта не, не буде.
Підручники.
А підручники, як ми будемо замовляти підручники?
а,
Бо ми завжди безплатну школу замовляли.
підручник, а, підручники поки що лишаються в Айкомі один.